Вітаю, друзі! Спершу ми попрощалися із копійками по 1, 2 і 5. Потім із 25, і тепер настала черга 10-копійчаних монет. З 1 жовтня 2025 року НБУ починає поступово виводити їх з обігу. Тож як це позначиться на виплаті зарплат, особливо готівкових, будемо розбиратися далі. А ви поки підпишіться на наш канал і поставте лайк. Це допоможе нам зрозуміти, що це відео є для вас корисним. Та й, відверто кажучи, ваша увага дуже приємна для нас. Тож, що ж важливо знати роботодавцям? Не поспішайте думати, що десяточка одразу зникне із життя. Ні. Монета ще залишається законним платіжним засобом до окремого розпорядження НБУ. Тож підприємства і ФОПи після 1 жовтня 2025 року, як і раніше, зобов'язані приймати 10 копійок у розрахунках та навіть видавати ними решту. А ось банки більше видавати десяточки зі своїх кас не будуть, тільки прийматимуть. Добра новина для тих, хто виплачує зарплату на картку. Безготівкова форма взагалі не відчує цих змін. Ніяких округлень, переплат чи недоплат. Але тут є проблема. Вона в тому, що всіх працівників перевести на безготівкову виплату примусово не можна, тільки через їх заяву. Тож може бути і так, що працівник бажає отримувати зарплату саме готівкою. Ну, наприклад, через відсутність поблизу банкоматів. Тоді можна запропонувати йому комбінований варіант, за якого основна частина зарплати виплачуватиметься готівкою, а дрібні суми на банківський рахунок. Законодавство це дозволяє. Так і працівник залишиться задоволеним, і за роботодавцем не тягнутимуться борги. А от якщо працівники хочуть отримувати гроші тільки готівкою, тут починаються нюанси. Почнемо із головного. Закон чітко говорить, зарплату треба виплачувати в тих грошових знаках, які є в обігу. Тобто ніяких вигадок, тільки ті монети і ті купюри, які офіційно діють. А тепер проблема. Виплатити зарплату сумою, що не кратна 10 копійкам, роботодавець не може. Ні технічно, ні юридично, бо 1, 2, 5 і 25 копійок уже давно зникли з обігу. А що робити, якщо до виплати вилазять 10, 20 чи 30 копійок? Все просто. Якщо у вас в касі є 10-копійчані монети, можете ними розраховуватися. Але подумайте заздалегідь, чи вистачить цих монет на всіх працівників.
А якщо таких монет немає? Округляти зарплату не можна. Це вже буде вважатися неповною виплатою. І тут ризик подвійний. Працівник фактично недоотримає свої гроші, та й податки теж вийдуть за низькими. А це означає одне – штрафи. Тому залишається два варіанти: або не доплатити, або переплатити. Давайте подивимося, що ж безпечніше. Почнемо з недоплати. Для остаточного розрахунку при звільненні цей варіант краще взагалі не чіпати. Це може вилізти боком. Але для щомісячної зарплати можна залишити копійки як борг, який виплатите наступного місяця. В платіжній відомості зазначаєте суму до видачі фактично. Штрафів за це не буде, бо затримка не перевищить одного місяця. І навіть Держпраці немає підстав карати. У роботодавця просто немає технічної можливості видати суму до копійки. Та й взагалі у період воєнного стану трудові штрафи застосовуються лише при невиконанні приписів контролерів щодо усунення порушень трудового законодавства. Якщо ж ви пішли шляхом збільшення суми під час виплати, то не забудьте, що ПДФО, військовий збір та ЄСВ потрібно перерахувати із суми з урахуванням переплати. Тобто до нарахованих за місяць сум зарплати слід додати надміру виплачення. Більш детально про це у журналі «Податки та бухоблік» за 2025 рік, випуск номер 77. Зверніть увагу, що варто зробити наказ по підприємству. У ньому можна прописати, що зарплата округлюється в більший бік до 50 копійок. Переплачені копійки рахуються як аванс. І при наступній виплаті вони враховуються. Звісно, працівників із цим наказом треба ознайомити. А як все ж таки бути з остаточним розрахунком при звільненні? Тут краще не ризикувати. Якщо сума не кратна 50 копійкам, легше переплатити. Ну, наприклад, нарахувати невеличку премію або матеріальну допомогу, щоб закрити копійки. Це буде і простіше, і безпечніше. У разі, коли нарахування додаткового доходу не здійснюється, роботодавець може повідомити працівника про виплату йому зайвих копійок і попросити повернути їх на поточний рахунок. Якщо звільнений працівник цього не зробить, то таку заборгованість можна буде списати як безнадійну після закінчення строку позовної давності. Або ж, якщо працівник згоден, можна перевести залишок на його картку чи навіть на рахунок його родича.
Але найкращий вихід, звісно, перейти на безготівкову зарплату. Але якщо готівка – це єдиний варіант, тепер ви знаєте, як уникнути проблем із копійками. На цьому не все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.